У справі щодо смертельної бійки на території Сумського міського центру комплектування досліджують письмові докази. За версією прокуратури, 29 грудня минулого року там стався конфлікт між двома чоловіками, внаслідок якого 31 грудня сум'янин Євгеній Криводуб помер у лікарні. Під час засідання в Зарічному районному суді Сум прокурор Антон Алєксєєв надав аудіозапис виклику екстреної медичної допомоги Криводубу працівником ТЦК вранці 30 грудня.
Привезли вчора людину, а в його, оказується, бутилка з собою була. І він щось ночі чи наклюкався, щось лежить, він чудний якийсь. Я його штовхаю, він лежить лицем вниз, сопе і не реагує.
Ми бачимо, що достовірно знаючи про те, що відбулася певна бійка, відбулася певний конфлікт, сутичка, що особа впала, що їй оказували домедичну допомогу нібито біля будівлі на сходцях. Ніхто не викликав швидку, і викликали швидку лише наступного дня і повідомили про те, що людина наклюкалась, знайшли там бутилку, людина п'яна.
Це в певній мірі підтверджує, саме м'яке це недбалість працівників ТЦК, які якби не забезпечили збереження життя і здоров'я особи, яка була мобілізована для проходження військової служби.
Також прокурор надав суду відповідь на запит слідчого до лікарні про результати зразків крові чоловіка на вміст алкоголю, зроблених при його госпіталізації.
Відповідно до запису в журналі реєстрації досліджень біологічного матеріалу та результатів дослідження на етиловий спирт від 31.12.24 Криводуб Євгеній Олександрович, вміст етилового спирту в крові складає 0,00 проміле. Забір зразка проводився у відділенні 30.12.24 року о 9 годині.
Я вірно почула, що
0, да, нулі.
немає в крові, алкоголю немає.
Нема. Нема.
Затим прокурор зачитав висновок судово-медичної експертизи, зробленої після смерті Криводуба.
При дослідженні зразків біологічного матеріалу від трупа Криводуба виявлений у крові та в місті шлунку етиловий спирт. Концентрація етилового спирту у крові 0,24 проміле, у вмісті шлунку 0,71 проміле.
Потерпіла сторона вважає, що це такі аналізи можуть бути свідченням штучних доказів, створення штучних доказів стану алкогольного сп'яніння. Тобто ми бачимо, що якби людина прийняла, вжила алкогольні напої в шлунку, то ці алкогольні напої, принаймні за добу, вони б мали бути засвоєні організмом, і вказані промілі мали бути вже вбиті якось в кров.
Ну, зі шлунку, по крайній мірі.
Ну, я вважаю, що не можу так, що в крові не обнаружено, а в шлунку, ну, це по-любому йому хтось заливав там.
Також за висновками експертизи Криводубу було нанесено не менше 5 ударів, зазначив прокурор.
Безумовно, мій підзахисний не наносив цих 5 ударів, як він зазначив, він наніс один удар, від якого потерпілий впав на землю. Звідки і хто наніс ці інші 5 ударів, ну, орган досудового розслідування не встановив, а безумовно, це не він не наносив ці не менше 5 ударів.
Для роз'яснення висновків судово-медичної експертизи суддя постановила викликати на наступне судове засідання судмедексперта. Тоді ж планують продовжити дослідження письмових доказів. Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.